Львівський художник Левко Скоп запрезентував монументальний проект, намалював триста шістдесят п'ять Богородиць на кожен день у році. Те, що ікон триста шістдесят п'ять – випадковість, бо спочатку Лев Скоп намалював кілька образів для благодійного проекту. Але це так захопило художника, що зачинився у своїй майстерні і почав творити Богородиць на усі дні року. Його діви з різними емоціями і внутрішнім наповненням. Каже, кожна робота – це його молитва, над якою згорав.
Ну, бо згорання, о, там якась двісті п'ятдесята. Мало, мало сидиш, там вночі, в п'ята ранку встаєш, малюєш, якась там, ну я не знаю, двісті вісімдесят п'ята, тому що не трьохсота, так? І тут іде якась така незалежний від мене процес.
Ці ікони особливі ще й тому, що пан Левко намалював їх на старовинному сторічному гонті із церкви Святого Юрія у Дрогобичі. Цей храм нині внесено у список світової спадщини ЮНЕСКО. Коли на церкві ставили новий гонт, старий зносили на купу, а художник міхами носив його до себе у майстерню.
Мені так кожну гонтину шкода було, я би взагалі всі забрав. Я не встигав, бо хтось тобі палити бере, а я на торбу, там все, десь там наклеїв, підклеїв, десь під ліжко, десь в кладовку, та там завалом, дзвіницю. Я носив, просто носив, бо я вже зрозумів, що мені шкода того гонту.
На виставці у галереї «Дзига» кожну Богородицю можна придбати. За гроші від продажу ікон закуплять ліки для дітей, хворих на невиліковну хворобу муковісцидоз. У Львові таких дітей майже п'ятдесят. Середня вартість упаковки потрібного препарату на тиждень для одного хворого – дві тисячі гривень. Без цього лікарства дитина не виживе.
Ось цей препарат – це є зараз золотий стандарт світового лікування. Він дозволяє таким пацієнтам дожити не тільки до повноліття, а в принципі, ну, до сорока п'яти до п'ятдесяти років доживати.
На відкритті виставки відвідувачі уже пригледіли собі ікони.
Пригледіла оцю, напевно, скоріш за все. Дуже делікатна, дуже така ніжна Богородиця. Маю поки що, е, розглядаю з трьох варіантів, але ця мені найближча.
І тут же ж знімають зі стін і купують образ. Можна придбати у галереї або ж замовити в інтернеті. Початкова ціна символічна – від трьохсот шістдесяти п'яти гривень.
Дуже добре, що немає чіткої ціни, наприклад, чотириста гривень, п'ятсот гривень чи скільки там, а кожна людина може дати стільки, скільки вона може. Ну, звісно, що від, починаючи з розумного. І в цьому є кожного конкретно мета, кожного, оце ціль, щоб людина стала е, саме цим благодійником.
Виставка-продаж триватиме протягом місяця. А Левко щойно відкрив виставку, одразу повертається на Київський майдан, де живе від листопада і творить там мистецькі проекти. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Головні новини Львова.